Фотографія – це мистецтво однієї миті. Магія, коли секунда життя навіки закарбовується на фотокартці. Зараз такі чари доступні кожному, адже сучасна техніка дає таку можливість. Утім, сотні років тому це була розкіш. «Зупинись мить» – виставка, що показує та розказує про фотомистецтво на теренах Чернігова понад сотню років тому. Основою виставки є оригінальні фотографії місцевих професійних фотомайстрів другої половини 19-го, початку ХХ століття.
Чернігівські фотографи залишили нам численні якісні світлини у жанрі портретної фотографії. Зі старих фотографій ми пізнаємо культуру життя тих часів 19 століття. Надзвичайно цікаві фотографії чоловіків та жінок в українському одязі, які свідчать про те, що дух українства був притаманний мешканцям Чернігова кінця 19-го, початку 20-го сторіччя.
На виставці представлено фотоматеріали одразу кількох успішних і відомих фотографів Чернігівщини, які творили в той відрізок часу. Створення експозиції стало можливим завдяки екземплярам із приватних колекцій. Їх музею надали колекціонери міста.
Чому така виставка важлива? В наш вік, коли кожен, хто має мобільний телефон, сам собі фотограф і може робити все, що завгодно, навіть панорами. Да, навіть панорами. Надзвичайно важливо пам'ятати, з чого все починалося.
Аби глядачі мали змогу максимально відчути, якою була магія створення фото в ті часи, актори Чернігівського академічного театру імені Шевченка розіграли невеличку виставу в дусі епохи.
Дозвольте, я погляну, як вас краще ловити. Вас, профіль, можливо, шаль?
Відвідати виставку та поринути в атмосферу Чернігова другої половини 19-го, початку ХХ століття можна в будні з 9 до 16:30 у Чернігівському історичному музеї імені Тарновського.